Всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, дуже багато роботи в нас накопичилося. Потрібно сьогодні прибирати бройлера із господарства. Це не наші бройлери, сьогодні з'їздили, прикупили. Ціна за кілограм виходить 75 гривень, коштує в нашому районі. В принципі, підемо зараз покажемо, який бройлер, потрібно його прибрати, повністю підготовити тушки бройлера і завтра будемо вже готувати і тушонку із бройлера, і також будемо займатися коптінням наших бройлерів. Все, друзі, постараюся поподробно розповісти, показати все наглядним образом. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, прикупили, друзі, ми, виходить, 10 бройлерів, загальна їхня вага 35 кг. Ну, в середньому, можна сказати, десь в районі 4 є бройлери, трошки менші. Ну, непогані такі будуть тушки. Зараз буду прибирати, дружина буде їх патрати, общупувати і підготовляти наші туші на нашу продукцію. Вчора, виходить, друзі, прибрали нашого бройлера, того, що купували. Вже не став показувати вам туші, які в нас вийшли. Ну, скажу, що по загальній вагі десь в районі 3-3,5 кг виходить одна туша бройлера. Ми купували, виходить, 10 штук. І скажу, що доволі непоганий такий виход навіть получився по м'ясові. І, виходить, ще хочу сказати, вчора вже не став знімати, показувати вам самі туші через те, що все затягнулося в вечірній час. Часу не було. І сьогодні будемо приступати до приготування нашої тушонки на косточки. Скажу, що дуже такий класний рецепт. Ми по даному рецепту готуємо качину тушонку. Що дружина розібрала, виходить, наших бройлерів на такі кусочки. Попромивали все проточною холодною водою, щоб прибрати лишню кров. І будемо зараз приступати до налаштування нашої тушоночки. Для нашої тушонки нам потрібні певні такі інгредієнти. Потрібен лавровий лист, потрібен чорний перець горошком і кухонна сіль. Також в даному приготуванні потрібна нам простенька водичка. До подальшому розповім, для чого вона нам потрібна. Саме перше беремо на дно наших баночок, получається, вилажуємо лавровий лист. Трошки ми вже цю роботу всю зробили. І сюди також додаємо чорний перець горошком. Ну, я горошку не жалію. Штук 5-6 на одну баночку кидаємо, воно зайвим, друзі, не буде. І скажу, що в даному рецепті можна використовувати і духмяний перець. Ну, це, друзі, на вподобання кожної людини. Я не особо, так скажу, готую тушонку нашу із духмяним перцем, мені той запах такий, він більш такий приторний. Я просто використовую або чорний перець горошком, або суміш перців також горошком.
Це все зараз додаємо. Додаємо на кожну баночку сіль. Солью також не потрібно дуже переборщувати, бо вийде продукція дуже так пересолена. Я лічно сам використовую кухонну сіль в нормі пів чайної ложечки без горочки на півлітрову баночку нашої тушоночки. Беремо кухонну нашу сіль, також це все залежить, друзі, від того, якого помолу у вас кухонна сіль. Якщо, друзі, виходить дрібніший помол, це буде сіль у вас солоніша. Якщо крупніша, то не така й солона. Там уже кожний хай старається сам угадати по фракції солі і на рахунок солоності вашої тушонки. Я повторюся, що неоднократно вже готуємо даний рецепт, ну це просто нам, так сказати, вчора трапився бройлер і попробуємо тушонку приготувати з бройлера. Солі, друзі, вже всі пропорції додали і сюди будемо також додавати 20-30 грам простої водички. Для чого це нам потрібно? Потрібно це для того, щоб розтворити нашу сіль і щоб рівномірно іменно в баночки в нас просолилося наше м'яско. Так, все це є. Звичайно, це не вся партія буде баночок. Ну, зараз начинимо все оце і будемо працювати, друзі, далі. І далі беремо наші баночки із нашими спеціями і просто так розмішуємо. Не потрібно довго його мішати, просто так трошки розмішаємо, щоб сіль наша розтворилася. Так, і ці дві. Так, все, беремо наші кусочки м'яса, все плотненько трамбуємо в наші баночки. В основному тут м'ясо обрізане від косточки, ну, де такі частини нашого бройлера, що крила, можна сказати, гомілки, ножки, то там косточка присутня. Готуємо так, нам даний рецепт подобається. Плотненько так натрамбовуємо наші баночки, залишаємо десь 1 см до поверхні кришки, щоб наші банки в автоклаві не повзривало. Так, получилася, друзі, у нас така красота. Баночки плотненько понатрамбовували. І зараз будемо приступати до закатки наших баночок і будемо працювати тоді з нашим автоклавом.
Друзі, получається, зараз банки наші всі вже позакатували, будемо працювати з нашим автоклавом. Хто пам'ятає, що це саме перший наш автоклав, який ми купили для своєї родини, задоволений ним я на всі 100%. Тут закладочка йде на 32 баночки півлітрових і скажу, що готує дуже швидко нашу продукцію. Скажу, що зараз виставляємо наші баночки в автоклав, заливаємо водою комнатної температури. Получається, щоб вода перевищувала рівень кришок на 1,5-2 см, більше не потрібно заливати, так як під час нагрівання наш автоклав, точніше вода в нашому автоклаві розширюється, якщо багато залити води, просто повзривають банки, кришки і тому подібне. Виставляємо банки, заливаємо воду комнатної температури, потім закриваємо наш автоклав, накачуємо тиск, получається менше однієї атмосфери, 0,8-0,9 з головою вистачить. Виставляємо на газ, получається, ставимо градусник і наганяємо температуру 90-100 градусів, я думаю, для бройлера взагалі його з головою вистачить. І завтра, друзі, обов'язково будемо дегустувати з вами нашу приготовану тушоночку. Получається, приготували нашу тушонку з бройлера. Сьогодні, друзі, вже на обід зайшли перекусити і заодно хочеться показати вам нашу тушонку. Відкрили одну баночку, як бачите, застигло повністю все так хорошо. І будемо зараз викладати все в нашу мисочку. Думаю, тушонка повинна приготуватися, так як це молоденький бройлер, та й взагалі курятина дуже швидко приготується. Так, друзі, виходить, маємо таку порцію з півлітрової баночки. Тушоночка повністю приготована. Це в нас на косточки. Ну, розпадається усе добре розмліло. Непогано вийшла така порція з півлітрової баночки. Масу ми не важили, але думаю, десь в районі пів кілограма повинно однозначно там бути. Зараз скуштую кусочок, скажу вам свою думку, так як бройлера ми не готували ще, точніше тушонку з бройлера. І скажу, чи вгадали на сіль, на перець, взагалі по спеціях. Друзі, получається нашу тушоночку, як завжди, получилося дуже смачно. На сіль, на спеції вгадали на всі 100%, так як даний рецепт уже не вперше використовуємо в приготуванні тушонки.
Скажу, що все дуже просто і легко в приготуванні даної тушонки. Кому хочеться, друзі, спробувати даний рецепт приготувати в себе вдома, рекомендую даний рецепт, все дуже просто і виходить смачно. Зараз будемо обідати і йти далі працювати. Друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей!